Доброго ранку, мої любі малята! До нас у гості завітала хто така? Киця. Вона прийшла, щоб познайомити вас із своїми дітками, дітками маленькими, кошенятками. І принесла дуже цікаву, цікаву вам картину.
Діти, давайте розглянемо картину і подивимося, що ж тут на ній зображено. Хто це, діти? Так, киця, киця Мура. Ану, давайте роздивимось, що є у киці. Так, вушка, і ще що? Носик, і ще що? Очі, вусики, лапки, цап-царапки і великий, довгий, пухнастий хвостик. Молодці, діти, а можна смикати кицю за хвостика? Ні. А чому? Тому що киця не любить, коли її смикають за хвостика, і вона може поцарапати або навіть укусити. Так, молодці, малята. А ну подивіться, хто тут іще у нас на картині? Хто це, діти? Кошенятка маленькі. Маленькі кошенятка. А киця, діти, яка? Велика. Молодці. А скільки кошенят у нас? Скільки? Багато. А киця одна. Діти, а давайте подивимося, а що киці кошенятка роблять? Що? Це кошенятка молочко п'є, а це грається з матусиним хвостиком, а це кошенятко грається з клубочком. А киця що робить? А киця матуся слідкує і уважно дивиться, що ж роблять кошенятка.
Малята, ось ми і познайомилися з кицею і з її дітками, кошенятками. Пришліть свої фото із своїми котиками. Будь ласточка. До нових зустрічей, малята!